За останні 20 років після відродження Волинська духовна семінарія підготувала більше майже 1500 випускників, які трудяться і в Волинській єпархії, за її межами, також і за межами України. Зараз на даний час у нас навчається 80 студентів на стаціонарному відділенні, 40 студентів на заочному відділенні. Успішно функціонує регентське відділення, випускники якого отримують диплом з кваліфікацією регента церковного хору і вчителя християнської етики у школах. Працюють, трудяться в семінарії 35 викладачів, більшість яких мають, окрім одної або двох вищих освіт, мають ще різні наукові ступені. Дуже приємно відзначити, що підвищується і якісний рівень наших студентів. Також збільшується процент випускників у духовному сані, тобто студентів, які закінчують семінарію, вже прийнявши сан диякона або священника. Навчаються також монахи в нашій школі.
Кожному з нас дана благодать у міру Христового дару.
До кінця четвертого уроку сил стає все менше, а голод все ближче, і всі поспішають на обід. Час послуху. Семінаристи прибирають соборну територію, а Христос Спаситель уважно поглядає за добросовісною, щирою працею вихованців.
Це єдина духовна школа, яка, власне, має можливість преподати і практику господарювання на парафії, не лише високий рівень теологічних знань, а практику господарювання. Ми звертаємо увагу, як потрібно вести церковне господарство, як потрібно господарювати священнику, як потрібно доглядати за храмами, за новим будівництвом нових храмів, реставрації старих храмів, які потрібно дотримувати норми законодавства, щоб зберегти цю пам'ятку архітектури. Власне, на це ми особливо акцентуємо увагу, тому що ми усвідомлюємо, знову ж таки, цитуючи класика, що на сьогоднішній день кадри рішають все. Якщо є гарний фаховий спеціаліст в світській галузі, то можна надіятися, що справа буде рухатися в певному правильному напрямку з прогресом. Так і якщо є на парафії священник в повному розумінні свого значення і духівник, і будівничий, і адміністратор, і сім'янин, можна бути впевненим, що парафія буде процвітаюча, віруючих людей буде багато йти до храму, тому що вони бачать приклад живої віри на парафії. Тому що один приклад вартніший сотні проповідей, які ми можемо виголошувати під час богослужіння. Тому особистий приклад життя священнослужителя, молитви його, це може бути прикладом і для мирян, які, споглядаючи за життям священнослужителя, розуміють, оце є віра, згідно якої живе священник, вона йому допомагає, ця віра допоможе і мені в цьому житті знайти себе і досягнути своєї мети, а найголовніше – потрапити в Царство Небесне.
Немає нічого кращого, як чинити добре в житті своєму. І якщо людина бачить добре у всякій праці своїй, то це дар Божий.
Не забувають і про завтрашній день. Поварі приготовлять смачну їжу, а картопля повинна бути чистою. І знову праця. Не тільки творчі, але і кулінарні таланти розвиваються у семінаристів.
Після послуху приходить довгоочікуваний вільний час. І знову працювати. Самопідготовка. Без неї гарних оцінок не чекай.
Історія – це народне самопізнання. Чим більше вносиш у нього світла, правди, тим вищим стає народ.
Волинська духовна семінарія веде свої витоки з 1796 року. Заснована вона була світлої пам'яті архієпископом Волинським і Житомирським Варлаамом Шишацьким, до речі, великим мучеником нашої церкви, який був за те, що проголосив у 1812 році з приходом військ Наполеона до Могильова автокефалію нашої церкви, був заточений москалями до підземелля під дзвіницею у місті Прилуках, і там осліп і в 1821 році помер. Вона називалася спочатку Волинська єпарша семінарія, тому що була ж суто єпарша. Має в своєму вона, в своїй діяльності має такі періоди. Перший – це Острозький, 1796, 1825, Ганнопільський, 1825, 1835 і Кременецький, 1835, 1902 року. А після в Житомирі вона була, Житомирський період тривав до 1918 року, а тоді більшовики розігнали Волинську духовну семінарію в Житомирі, і з 1919 року по 1939 році вона була знову у Кременці, а з 1945 по 1964 рік у місті Луцьку. Відновлена наша семінарія була 20 років тому з постанням першої парафії Воздвиження Чесного Хреста Господнього, Братської церкви у Луцьку, яка була автокефальною церквою, і при ній були засновані пастирські курси, на яких вчилися кілька наших майбутніх священників. Така коротенька історія діяльності Волинської духовної семінарії з історичними періодами.
Немає нічого більш людяного у людині, ніж потреба пов'язувати минуле із сучасним.
День закінчується молитвою. День не схожий на інші дні, такий різноманітний, різногранний, цікавий і насичений.
Пам'ять про минуле допомагає нам зрозуміти сьогодення.